Привіт всім! Ви на каналі Все потрошки, Луцький авторинок, тринадцяте жовтня двадцять другого року. Покажемо, що у нас по пасатах. Це у нас бе сім, одинадцять п'ятсот дванадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість дизель, Passat бе сім. А це Гольф сім в кузові рестайлінгу. вісімнадцятий рік, один і шість дизель, дванадцять дев'ятсот. Такий сьомий гольф. Passat бе шість. Перед вами він коштує сім сімсот. На автоматі сьомий рік, пробіг двісті тридцять тисяч, два і нуль дизель, сім сімсот, Passat бе шість. Passat бе сім. одинадцятого року автомобіль, на старті дев'ять, вісім дев'ятсот, пробіг двісті тридцять вісім тисяч, такий бе сім. В цьому відео будуть ще декілька гольфів, окремо знімати, викладати відео не буду. Там мене просили гольфи зняти сьомі. То кого цікавить, дивіться відео до кінця, там будуть ще сьомі гольфи. дванадцятий рік, дванадцять чотириста. Коштує такий бе сім Passat. Також бе сім. дванадцятий рік, одинадцять п'ятсот, два і нуль дизель, пробіг двісті тридцять шість тисяч. У всіх оголошеннях є про телефон продавця, кого цікавить якийсь пасатік або гольфік, будь ласка, звертайтеся, оглядайте і дивіться. На авторинок їхати не потрібно, відео досить поширене. Для того, щоб вибрати автомобіль, можна щось подивитися з, з відео. Сподобався, подзвонили, домовилися, перевірили автомобіль. В місті Луцьку є дилерський центр Пасатів, Фольксвагенів, перепрошую. Це у нас бе п'ять.
Passat, старенький Passat, чотири дев'ятсот, дві тисячі другий рік, пробіг двісті шістдесят тисяч. Як заявлено в оголошенні, рідний пробіг. Так. Отож, на ринок можна не їхати, подивитись відео, визначитися з автомобілем і перевірити його. І якщо подобається, все підходить, можна придбати. І не ходити цілий день по ринку, туди-сюди. Наступний у нас також є бе п'ять, дев'яносто дев'ятий рік, дизель один і дев'ять, двісті тридцять дев'ять тисяч коштує, пробіг коштує чотири сімсот. Такий бе п'ять старенький Passat, недорогий, можна придбати. Переходимо до бе сім. На передніх парктроніках, протитуманки, легкосплави. одинадцять дев'ятсот п'ятдесят на старті, пробіг сто дев'яносто тисяч, тринадцятий рік, два і нуль дизель. Телефон продавця є, кого цікавить Passat, будь ласка. Без відвідування авторинку можна собі придбати непоганий автомобіль. Наступний коштує десять дев'ятсот п'ятдесят, автомобіль дванадцятого року випуску, дизель два і нуль. Пробіг не вказаний, телефон продавця є. Просіть він код за двісті гривень на Volkswagen центрі вам скажуть історію автомобіля. А тоді вже вирішуйте, потрібен вам такий чи не потрібний. бе шість Passatік. Коштує він у нас дев'ять сто п'ятдесят, десятий рік, два і нуль дизель, працює в ком-, в парі з шестиступінчастою автоматичною коробкою передач. Це у нас сьомий гольф. На старті чотирнадцять тисяч, шістнадцятий рік. Механіка, два і нуль дизель, ідеально, ідеальний стан, рідна фарба. Такий гольф. Кому подобаються гольфи, будь ласка. Це у нас бе сім. Коштує десять сімсот на старті. дванадцятий рік, дизель два і нуль. Пробіг двісті дві тисячі.
Б шість, сто шістнадцять тисяч рідного пробігу, дві тисячі восьмий рік, сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, один і вісім бензин на механічній коробці передач. Такий Б шість, друзі, кого цікавить, легкосплави. Ще один сьомий гольф. В кузові рестайлінг. Класно виглядає автомобіль. сімнадцятий рік, чотирнадцять тисяч, дизель один і шість, автоматична коробка передач. Б п'ять Passat. Коштує п'ять двісті п'ятдесят на старті, дві тисячі четвертий рік, бензин два і вісім, двісті чотири тисячі пробігу. Б сім на автоматичній коробці передач, дев'ять вісімсот на старті, одинадцятий дванадцятий рік. Пробіг не вказаний, телефончик зверху оголошення є. Зупиніть відео і подзвоніть, якщо вас зацікавив цей Passat B сім в чорному кольорі. А якщо вас зацікавив Passat B сім в такому бежевому кольорі, будь ласка, телефон продавця є, десять сімсот на старті, одинадцятий рік, дизель один і шість. Б шість. Ціна на старті вісім дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, один і шість дизель і дуже велика е, опис автомобіля. Що в ньому є, зупиніть на паузу.